На всі цитрусові ми поставили мінус 20% знижка. Дивись, це наш каламондин, що у нас вже другий рік гуляє до нас додому. О, на нього
А что, его не берет никто?
ми взяли додому. Дивись, скільки вже ми наростили за літо плодів.
Это дешево.
Дешево?
Ну да.
4,5.
А, 450 гривен, я думал.
От ти ж Вадік. 450 гривень. А оцей скільки ти думав? А такий 2700 і мінус 20%. А це кумкват. А, я й не знала, що це кумкват, да.
Це дорожче?
Та зараз набере плоди, будемо націняти ще плюс 20%. А знаєш, що ще хотіла показати?
М.
У нас отут я собі забрала такого дохлого задохлика. Дивись, знаєш, що це таке?
Юка.
Ні, це ананас.
Это ананас?
Ананас такий, да. І ось дитинча. Бачиш? Все.
Ну что, ананас скоро будет у нас?
Там ми з тобою будемо батька.
К Новому году, наверное? Ну все, к Новому году.
Люсь, іди, ананасик.
Не вздумай его продавать.